Доброго дня, мене звати Тетяна, я майстер виробничого навчання і хотіла би вас ознайомити з додатком, яким я працюю та монтую відео. Це дуже зручний додаток, називається він Clipcham. За допомогою нього можна монтувати відео, записати відео самостійно та перекреслення тексту в мовленні. Зараз за допомогою цього додатку я записую саме це відео. В цьому додатку дуже багато шаблонів. Можна робити музику накладання, робити заставки, листівки, відеоцитати, запис самостійний для мереж. Різноманітно можна робити це з картинок або монтувати просто саме відео. Зараз ми з вами змонтуємо відео, натискаємо «Створити нове відео». З'являється в нас саме робоче полотно, і ми бачимо імпорт мультимедіа. Сюди ми можемо додавати відео, аудіо, зображення, GIF-анімації. Сам додаток також нам демонструє, що в нього є музика, можна брати. Так, цей додаток є безкоштовний та є саме платний додаток. Можна брати в цьому додатку відео, стікери, фони, зображення, кадри, рамки, звукові ефекти, накладання різноманітні. І зараз ми з вами створимо саме відео, додаємо відео, яке потрібно змонтувати, додамо з вами зображення та музику, відкриваємо. Так, все з'явилось у нас, це зайве ми видаляємо. І саме монтуємо відео. Це в нас буде як заголовок картинка. Перетягуємо, зменшуємо, додаємо саме відео, перетягуємо на кінець, додаємо кінцеву картинку, трішки її обрізаємо. Все, є. Також додаємо музику, перетягуємо її на самий початок. Так. Є. Все, музика в нас лягла, зайве ми видаляємо і підтягуємо стільки, скільки нам потрібно. Все, музику ми з вами наклали. Тепер ми з вами переходимо до самого розміру відео. Ми його перегортаємо.
Розмір ми можемо змінювати ось у цьому віконечку. Так, є. Так само розмір картинки перевіряємо. Підтягнули. І зараз ми з вами накладемо текст. Є текст. <clears throat> Нам потрібно спочатку маленький текст. Обираємо місце для тексту. Підтягуємо, прибираємо зайве, щоб нам не заважало. Все. Тепер друкуємо сам текст. Нам потрібно написати ДНЗ в лапках Херсонське вище професійне. Так. Вище професійне училище сервісу та дизайну. Закриваємо лапки, обираємо розмір тексту. Так. І є, обираємо колір тексту. Так, також ми можемо це зробити з іншої сторони, робимо більш <clears throat> крупним, підтягуємо на верх, нагору. Можемо зробити додаткові параметри, це контур ми можемо зробити, білий контур. Так, перевіряємо. Є ДНЗ Херсонське вище професійне училище сервісу та дизайну. І пишемо також, додаємо текст. <clears throat> Ми можемо зробити у стилі прилив, додаємо також сюди, закриваємо, підтягуємо і пишемо саму назву. Гігієнічний чоловічий манікюр. Є. Обираємо колір та де саме буде він розташовуватись. Є. Так. Можна зробити розмір трішки більший, або обрати навіть інший шрифт.
Є. Так, <clears throat> далі. Перевіряємо, переходимо на початок і переходимо. Так. Угу. Ще раз перевіряємо. Так. Обираємо розмір і можемо додати ще, якщо нам не вистачає. Так. Ще раз перевіряємо. Є. Так, додаємо перехід, перехресне розмиття і так само накладаємо. І чудово. Так, далі ми з вами перевіряємо. Так, як ми бачимо, у нас з'явилась робота з апельсиновими паличками, тому ми будемо підлаштовувати це місце. Так, додаємо ще раз текст і ще раз перевіряємо. Також можемо переносити. Так, і йдемо на початок. Так. <clears throat> Це у нас тоді буде зайве. І